Продовжуємо вчитися в'язати гачком. Так, сьогодні у нас наступна тема відео про схеми, як позначаються наші стовпчики, напівстовпчики на схемах, ось дивіться. І по цій схемі, ось дивіться, є ось така робота. Яскрава, гарна, дивіться. Так. Як же ж її в'язати? Давайте на прикладі ось цієї роботи розглянемо цю схему. На схемі у нас зображено ось таке кільце, воно називається магічне. Зараз я вам покажу, як його в'язати. Потім ось такі кружечки, це повітряні петлі. Далі, це в нас іде стовпчик з накидом, з паличкою, так. Якщо стовпчик без накиду, він у нас буде просто стовпчик, або позначають хрестиком. Ну, в різних схемах воно по-різному, взагалі до кожної схеми має йти опис цих умовних позначок. Ось, наприклад, дивіться, як в цій книзі. Так, ось так видно. Ось умовні позначки, і в нас крапочка означає, що це повітряна петля, петля повороту, глуха петля, ось стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, одним, двома і так далі. Піко позначається такий кружечок і всередині цифра. Що таке піко, також вам зараз покажу. Тож, давайте почнемо з магічного кільця. Беремо ниточку, беремо гачок і, схоже, так як ми робили першу петлю, дивіться, кінець у нас ниточки на долонці, обгорнули ось так два пальчика навхрест, так, підхопили гачком ось цю ниточку і, не знімаючи, ось так тримаємо. Ось у нас утворилось магічне кільце. Далі ми можемо в'язати, ну давайте по схемі в нас ідуть ось три повітряні петлі. Одна, дві, три. Вони нам заміняють стовпчик з накидом. Так. Тепер, чому називається магічне кільце, його можна регулювати. Бачите, раз і підтягнули, воно зменшилось. Далі в нас за схемою стовпчик іде з накидом, накид. Вводимо гачок сюди в магічне кільце, захопили робочу нитку, витягнули. На гачкові у нас, дивіться, дві, три ниточки. Захопили робочу нитку, протягнули через дві, захопили робочу нитку, знову протягнули через дві. У нас утворився стовпчик з накидом. Тобто вже два. Ось в'яжемо по схемі. Далі у нас повітряна петля. В'яжемо. Раз, повітряна петля. Знову два стовпчики з одним накидом. Накид пішли. Один стовпчик, трішки швидше, накид і другий стовпчик.
Є другий стовпчик. Знову за схемою у нас повітряна петля, і так в'яжемо до кінця цього ряду. Але я вам не буду показувати, моє завдання сьогодні показати вам схему, як по схемі в'язати. Тож, бачите, у нас магічне кільце, і тепер ми його затягуємо. Затягнули, ну це вже там в кінці. За схемою подивитись, скільки стовпчиків там вам в'язати, все розписано. Ось так у нас в'яжеться з вами магічне кільце. Далі. Що таке піко? Робимо першу петельку, це ми вже з вами вміємо робити. Ось так. Далі в'яжемо ланцюжок із повітряних петель. Раз, два, три, чотири. Ну, наприклад, нехай буде п'ять. Кількість цих повітряних петель вказано, ось тут буде у вас в кружечці в схемі. Далі замикаємо ми ось так глухою петлею. Глуха петля в'яжеться наступним чином. Вводимо гачок ось так в першу петельку, захопили робочу нитку і сюди ж її витягнули в останню. Все, ми замкнули з вами кільце, у нас утворилось піко, ми з вами зробили так, із шести чи п'яти, да, повітряних петель. Ну, а далі вже за схемою. Можливо, у вас будуть там, от, наприклад, так, давайте як тут, тільки не магічне кільце буде, а стовпчик, а піко, да, всередині, перепрошую. Тож, набрали дві повітряні петлі, зробили накид, знову пров'язали стовпчик. Ось у нас є три повітряні петлі, стовпчик ми пров'язали. Знову йде у нас повітряна петля, ну і далі вже там за схемою в'яжете. Є. Тобто всередині ось у нас ви зрозуміли, що це є піко. Циферка ось ця означає, скільки було набрано петель. Ось тут теж добре видно, бачите, магічне кільце ось обв'язане. Ну, на сьогодні в мене все, я думаю, досить. Тож, навчіться робити магічне кільце, подивіться ще на схему. Ось, і в наступному році ми з вами зв'яжемо ось такий якийсь гарненький, гарненький мотив. Всім рівненьких петельок, гарного настрою, мирного неба. До побачення!